Друзі, радий вас всіх вітати в онлайн-риболовній школі «Flagman» вже на другому уроці нашої школи в темі фідер. Сьогодні ми з вами поспілкуємося, як і обіцяв, про катушки, для чого вони потрібні, які вони бувають, що вони вміють і що з ними взагалі робити далі. Давайте спочатку розберемося, навіщо нам в фідері катушка взагалі. Давайте уявимо ситуацію, що в нас її немає. У вас є звичайне махове вудлище, на яке ви прив'язали жилку, прив'язали кормушку, гачок і ловите рибу. Сказати, що у вас нічого не вийде, буде неправдою. У вас теж вийде піймати рибу. Єдине, що дистанція вашого лову буде обмежена. Тому людство вигадало катушки для того, щоб кормушки, різні вантажки, гачки закидати якомога далі, тому що там, відповідно, риба більша, крупніша і завжди її хочеться піймати. Тепер перейдемо до того, які ж катушки людство вигадало взагалі. В основному вони поділяються на два класи. Перший – це інерційні катушки. Я зараз розповім, в чому тут вся інерція. І безінерційні катушки, яких, в принципі, зараз більшість, і вони частіше використовуються, в принципі, в усіх типах риболовлі. Інерційні катушки, от я знайшов такого невеликого представника, це е, звичайна катушка, найпростіша. В чому ж тут, як я казав, інерційність? Е, коли ви закидаєте оснастку, основна жилка у вас намотана на цій, на цій шпулі, е, виникає ось цей момент, який е, при приводненні вашої годівниці, якщо ми кажемо про фідер, треба моментально зупинити. Але не у всіх це виходить, постійно з цим проблеми, утворюється так звана борода з вашої жилки і, відповідно, зіпсована жилка, зіпсований настрій, втрачений час на риболовлі. Це не дуже зручний варіант, коли ви не вмієте цим користуватися. Тому є інший, набагато цікавіший варіант, про який я вам зараз розповім. До речі, поки не забув, покажу вам ще варіант інерційної катушки, це так званий мультиплікатор. Тут вже трошки більше наворотів, є магнітний фрикціон, який цю бороду, вміючи також, можна вже зменшувати або не зменшувати, а взагалі від неї відійти. Тут є фрикційне гальмо, як у безінерційних катушок, але в принципі вона, вона більш тягова, ніж безінерційна, і вона використовується більш в спінінгу. Тому нам дивитися на неї в магазинах не варто. Наш варіант – це безінерційна катушка. Отже, безінерційна катушка. В чому різниця? Дуже велика. В тому, що коли ви закидаєте вашу годівницю або приманку, ніякої інерції тут не відбувається. Тобто шпуля на катушці не крутиться при, в моменті закиду.
Для того, щоб вам зробити цей закид, вам всього-навсього необхідно зажати пальцем основну жилку, відкрити дужку, і жилка самоплинно буде вилітати при польоті вашої годівниці в точку вашої лову. При тому, як годівниця приводниця, весь процес зупиняється, відповідно, жилка перестає звідси вилітати. Що вам буде потрібно, це закрити дужку, почекати клювання, піймати велику рибу і почати її виважувати. Тепер давайте розберемося, яка катушка нам підійде саме для фідерної риболовлі. В принципі, їх є багато. Я зараз скажу про розмір цієї катушок взагалі. Ось, наприклад, є катушка тисячного розміру, так званого. Вона дуже маленька, дуже тендітна. І я вас впевню, що велику рибу ви з неї теж можете достати. Але це незручно, тому що механізм тут достатньо слабий, фрикціон достатньо маленький та слабий, і ловити рибу в темпі достатньо велику буде незручно взагалі. Закидати тим більше на великі дистанції. Є інші крайнощі, є катушки <clears throat> дуже великі, які застосовуються в короповій ловлі. Механізм такий самий, відкривається, закривається дужка, все так само. Але із-за того, що вона велика, вона має потужний механізм всередині, ви зможете закинути достатньо далеко вашу годівницю і зможете витягнути, ну, на цю катушку ви зможете, я думаю, любу рибу вже витягнути, вміючи, і це не буде великою проблемою. Це ще не найбільший варіант, це, до речі, <clears throat> катушка десятитисячного розміру, тобто десять разів по нумерації більше, ніж ця. Я знаю, що Shimano випускає катушки чотирнадцятитисячного розміру, більше я ще не бачив, можливо, там якісь морські варіанти. Отже, в плані розміру границь немає, і катушки є дуже великі, відповідно, під, під різні рибалки вони використовуються. Отже, яка катушка підійде для фідерної ловлі? Скажу вам чесно, що абсолютно люба катушка підійде для фідерної ловлі, але тут стає питання зручності. Якщо вам потрібно ловити малу рибу на маленьку удочку, звісно, треба катушка менша. Якщо вам треба ловити великого коропа на великих дистанціях, відповідно, катушка має бути міцнішою та надійнішою. Для фідерної ловлі, в принципі, в середньому використовуються катушки від чотирьохтисячного розміру до шеститисячного розміру. Це така золота серединка, але я ж кажу, що якщо у вас є катушка, наприклад, вісім тисяч або катушка три тисячі, ви зможете з неї ловити рибу, але це вже буде не зовсім зручно. Давайте розглянемо, наприклад, катушку середню, це п'ятитисячного розміру, вона ідеально нам підходить, в принципі, на всі риболовлі, як на ставках, так і на річках. Достатньо потужний має механізм.
І давайте розберемося, в чому різниця. Як, чому катушка одна коштує тисячу гривень, наприклад, інша коштує десять тисяч гривень, в чому ж тут нюанси? По-перше, це матеріал, з якого катушка виконується. Чим дорожча катушка, відповідно, матеріал міцніший та легший, тому що вага катушки теж має значення, коли ви постійно її тримаєте в руках, постійно робите закиди, через годину, через дві це все починає бути достатньо відчутним. Ще один критерій, по якому відрізняються катушки по ціні, це наявність в ній підшипників. Їх може бути від одного, або, я знаю, катушки є взагалі без підшипників, як на якихось там графітових втулках. І до, я думаю, що ну, безкінечність назвати неможливо, але м, я зустрічав катушки, в яких більше десяти підшипників. Підшипники, в принципі, встановлюються в усіх вузлах катушки, починаючи з ролика. Тут, до речі, їх останнім часом в дорогих версіях ставлять навіть по два. І закінчуючи кнобом, тут теж можна, оскільки він крутиться, тут теж можна встановити якусь кількість підшипників. Кожна катушка має зворотній тормоз, тобто вона при включеному цьому тормозі обертається в одну сторону на вимотування, на розмотування вона не крутиться, не вмикається. Якщо ви цей флажок переставите, до речі, цей флажок може бути ззаду, може бути спереду, це в кожній моделі по-різному. Якщо ви виключаєте, бачите, катушка може обертатися в обидві сторони. Це е, зручно, коли ви, наприклад, витягуєте рибу, і для того, щоб постійно було натяжіння цієї жилки е, з рибою, щоб вона не зійшла, зворотній тормоз має бути включений, відповідно, заднього ходу в неї нема. Ще один критерій, за яким обираються катушки, це ролик. Він має бути обов'язково якісний, має бути покритий спеціальним матеріалом, для того, щоб ви могли використовувати не тільки жилку, а й шнур. Тому що дешеві катушки інколи на цьому, виробники дешевих катушок на цьому часто економлять. Ви, може, бачили ролики такого світлого кольору, не, не блискучого. Скоріш за все, вони не оброблені спеціальним матеріалом. Тому, якщо ролик у вас заклинить і не буде обертатися, попаде пісок або грязь, то за одну рибалку шнуром ви просто його пропиляєте в ньому дирку і прийдеться або міняти ролик, або міняти взагалі всю катушку, тому що такі дешеві катушки навряд чи хто буде ремонтувати. Також важливим фактором при виборі катушки має бути для вас передаткове число. Це величина, яка показує надійність катушки і тяговитість катушки. Тобто, чим більше передаткове число, тим вона швидше. Тобто, що означає передаткове число? Наприклад, цієї катушки тут чотири і шість до одного. Відповідно, за один оберт ручки дужка навкруги шпулі робить чотири цілих шість десятих обертів. Отже, катушки на фідер ми використовуємо в основному з передатковим числом чотири і шість до одного.
Це самий оптимальний варіант, перевірений роками. Ці катушки, в принципі, при правильному використанні дуже довго вам служать і з ними ніяких проблем не виникає. Ще одним важливим елементом, який впливає на ціну при продажі катушки, є кількість шпуль. Тобто, в принципі, основні е, виробники роблять катушки з однією шпулею, але дуже зручно, коли в комплекті йде одна або в деяких і дві запасних шпулі. Е, це дає можливість намотати на одну шпулю, наприклад, жилку, на другу шнур. Або якщо ви користуєтесь тільки жилками або тільки шнурами, відповідно, шнури і жилки різні, різних діаметрів для того, щоб не витрачати час на їх перемотування. Також звертайте увагу на кліпси на шпулях. Це дуже важливий елемент. Вони мають бути якісними, вони мають бути з пружинками. Це важливо, тому що дешеві пластикові шпулі, дешеві пластикові кліпси на них постійно травмують вашу жилку або шнур. З ними постійно виникають проблеми, тому якщо ви купляєте катушку собі на довгі роки, беріть, будь ласка, не саму дешеву, з металічними кліпсами, вона має пружинку всередині, тобто вона відтягується і пружинить. На деяких шпулях, і це дуже зручно, встановлюють дві кліпси, одна напроти іншої. Ось в цьому варіанті одна металічна і одна резинова. Резинову, в принципі, можна використовувати для жилки, вона не буде травмувати жилку, а металічну, відповідно, під шнур. Ще одним дуже важливим елементом в катушках безінерційних я вважаю фрикційний, фрикційне гальмо. Тому що е, від нього дуже багато чого залежить, коли ви ловите не маленьку рибу, а достатньо велику. Це гальмо, як я й казав раніше, е, окрім цього е, загального, є ще фрикційне, воно дає можливість е, стравлювати вашу жилку відповідно до е, ривків риби. Це гальмо ви можете налаштувати зверху або знизу, є різні варіанти. Цей варіант це зверху. Ви можете більше затягнути фрикційне гальмо, і шпуля буде стравлювати жилку більш повільно, з більшим зусиллям, або відпустити відповідно, і фрикційне гальмо відпускається, і шпуля обертається з таким тріском специфічним набагато легше. Отже, на розривну нагрузку вашої жилки, а скоріше повідця, ви виставляєте фрикційний тормоз і, в принципі, спокійно ловите. Якщо ви навіть виважуєте рибу і риба зробила якийсь непередбачуваний ривок вперед, фрикційне гальмо спрацює і риба не зійде і не порве ваш поводок, або буває таке, що і гачок розгибає. Щодо використання катушок і зберігання, скажу наступне. Катушка, як будь-який механізм обертовий, має бути в чистоті і в порядку. Тобто після кожної рибалки бажано хоча б трошки її зовні мити, для того, щоб вона не, щоб не відбувалася різна корозія, тому що в прикормках іноді навіть сіль додають, і на катушках потім на цих плямах прикормки просто облазить фарба, і вона стає не, некрасивою банально. Е, який ще момент я рекомендую робити при використанні катушки? Це якщо ви робите закид, рукою відгинаєте дужку катушки, коли кормушка долетіла до заданої точки, можна робити оберт, і катушка цю дужку закриє сама. Але е, при цьому механізм закривання, він при частому такому використанні, він швидше руйнується. Тому я раджу при закиданнях відкривати рукою дужку і закривати рукою дужку. Це, в принципі, не складно, це більш звичка. Тому, якщо ви звикнете так робити, катушка прослужить вам набагато довше. Давайте розберемося тепер, як же ця катушка встановлюється до вудлища. На кожному вудлищі є спеціальний катушкотримач. Відповідно, встановлюється вона дуже легко, вставляєте в катушкотримач і, в принципі, затягуєте його і фіксуєте ось таким чином. В принципі, ці гайки для фіксування можуть бути зверху, можуть бути, бути знизу, на різних вудлищах по-різному. Отак буде виглядати у вас готовий варіант. Які б я порадив, в принципі, розміри катушок, під які вудлища? З моєї практики дуже зручно використовувати на таких стандартних вудлищах, як, ну, трошки нестандартне, два сімдесят. Такі зараз теж є, і ми їх використовуємо на змаганнях. Так от, для вудлищ від довжиною від два сімдесят до три тридцять я б використовував катушку чотиритисячну, це зручно, вона маленька, легенька, як і вудлище, на неї зручно працювати. Для вудлищ три шістдесят і три дев'яносто я все ж таки брав катушку п'ятитисячну, вона трошки більша і балансує краще вудлище, тому що воно все ж таки має свою вагу теж. І на вудлища чотири двадцять і чотири п'ятдесят краще брати катушку, відповідно, шість тисяч. В принципі, вони всі розраховані на великі катушки, кільця на тих вудлищах достатньо велико стоять і вони мають більший діаметр, тобто це покращує закиди. Отже, шеститисячна катушка для довгих великих вудлищ. Отже, друзі, давайте тепер підведемо короткий підсумок стосовно наших катушок, які момент, на які моменти треба звертати увагу при купівлі. Перше – це вага катушки. Друге – це матеріали, тобто вона має бути легка, тому що нею буде незручно користуватися. Відповідно, передаткове число, про яке я вам розказував, кількість підшипників, оскільки кількість підшипників – це надійність вашої катушки. Також важливим фактором є кількість запасних шпуль в комплекті, ну і, відповідно, якісні кліпси на цих шпулях, ну і їх кількість. Отже, якщо ви обрали свою катушку по вище вказаним мною критеріям, вона буде вам довго слугувати, ви будете довго отримувати задоволення від риболовлі, і вона ніколи вас не подведе. Отже, цей урок я буду завершувати. Якщо у вас залишились якісь запитання, обов'язково напишіть їх в коментарях. Ми на них будемо обов'язково відповідати, тому що після навчання в нашій школі у вас взагалі не має залишитись питань стосовно фідеру. На наступному уроці <clears throat> ми з вами поспілкуємося про жилки та шнури, чим вони відрізняються один від одного, які вони бувають, де краще їх використовувати. Підписуйтесь обов'язково на наш Telegram-канал для того, щоб це все не пропустити. Ставте лайк, дзвіночок. Побачимося!